Раніше, наприклад, були там підприємства по триста-чотириста корів дійного стада. Зараз таких підприємств буде все менше. Вони будуть або рухатися в сторону до нуля, або в сторону до тисячі-тисячі двохсот. Тому що це рентабельність, тому що це людський фактор, який зараз стає все менше. Дуже непросто побудувати молочне підприємство з нуля. Зазвичай укрупняються ті, хто вже зберіг це поголів'я, хто довгий, довгий час цим займається, вони укрупняються. Дуже велика рідкість, коли підприємство, яке займається, ну, просто рослинництвом займалося до цього, а зараз почало активно займатися тваринництвом. Тому що тут якраз старшою картою є людський фактор і традиції виробництва молока.
Хіба немає місця для, не знаю, там ферми на п'ятдесят корів?
На українському ринку є місце багатьом видам підприємств, що стосується величини. Такі маленькі підприємства, вони, наприклад, могли би виготовляти там суто вузькоспеціалізовану продукцію, якісь спеціалізовані сири, окремий сегментарний ринок. Їм дуже важко конкурувати буде із великими підприємствами, що стосується там собівартості виробництва молока, але вони можуть зайняти певні ніші.